Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі. Всім доброго ранку. Якщо ви це дивитесь рано, або доброго дня, так. Дивіться, який маленький красунчик тут. Минулого разу також такі тут були. Минуло декілька днів, вирішив першим ділом приїхати сюди, перевірити ці всі місця, де ростуть ось такі дубові грибочки. Ну, цей міцний такий. А ті, що знаходив я минулого разу, ну, були трішки пробиті, червиві. Один повністю, а інший так слабенько. Так. Йдемо далі. Сподіваюсь, це не єдиний. Ну, але більших поки не бачу. Шукаємо ще. Так, тут разом часто шукаються ось такі лисички. Ну, і шукати їх тут не так вже і просто. Дуже насіялося густо, ось можете поглянути, молодих дубів. Плюс ще й, як ви бачите, листя досить таки великий шар. Можливо, тут і під ним є більше грибів, ну, але будемо чекати, поки виростуть. Помаленьку, помаленьку. Так. Трішки порозтоптаний, видно, грибники інші також тут були. Ну що, шукаємо наступного грибочка. Ну, пішли і більші. Вже такі трофейні. Ще не максимум розміру, але просто супер. Так, щось ходжу, ходжу і грибочки поки не дуже. Як бачите, хтось навіть ось цю лисичку розтоптав. Скрізь вибрано. І нема навіть що показати. По одненькі, по дві, і то такі добре замасковані. Треба десь йти в такі місця, якісь хащі, де мало хто ходить. О, я вас шукав. Ось це розмір. Непогано.
Ходиш, ходиш, натрапляєш так на галявинку і все. Зразу є азарт йти далі шукати. Як ви знаєте, чорниця дуже-дуже корисна для зору. Зараз цю жменьку з'їм, потім ще одну і всі гриби буду знаходити. Не пропущу жодного. Ну що ж, дуже пощастило, натрапив на галявину. Але тут вони такі замасковані, як можете бачити, просто в траві, під листям, їх і не видно, можна сказати. <clears throat> Зараз це все зірвемо, потім трішки від трави очистимо, ну а перебирати вже будемо вдома. Я хіба ось тут більше вам показати, як тут ось тут. Дуже-дуже поховалися, ну тому і залишилось для мене. Ніхто не знайшов. Зараз ще підемо далі. Сподіваюсь, там є суниці і можна добре перекусити вітамінками. Ось подивіться. Не знаю, чи буде видно на камеру, але їх майже геть зовсім не помітно. Але вони тут є, досить-досить таки гарні. Ось, ось. Так. Головне не потоптати. Це найпростіше зробити. Так. Ось. Інших грибників також вистачає, ходять. Хоча вже такі лисички починають ставати більш такі сухі. Дивіться, воно тут скрізь, воно ще й позаду є в мене. Зараз вам покажу. Назбирати хоча б декілька кіло було б непогано. Так, позбираю те, що я бачу, що видно найпростіше, а потім буду вже решту обдивлятися.
Пощастило, що натрапив на цю галявину. Ніби більше зібрав. Зараз треба все детально обдивитися. Ну, є ще замасковані. В основному скрізь вибрано. Ну що ж, так буває. На вихідні більше людей ходить по лісі. Після вихідних, тим більше, що вже давненько не було у нас дощів. Тому грибочки починають трішки помаліше рости. Невеличкі, є такі і більші значно. Ну, але реально не видно їх майже зовсім. Щоб так знайти, щоб, можна сказати, зверху всі були, ну, то зараз дуже тяжко. Так, ще трішки є. Так, ну зараз буду все детальніше обдивлятися. Ще мають бути, тільки їх не видно, на перший погляд. Так, і що це у нас? Так, бачу, це підберезник. Ну, непогано виглядає, ніби молодий. Зараз ще надріжу, якщо добрий, то напевно заберу. Дивно, що ніхто тут його не знайшов, хоча на цьому місці часто і підосичники. Да, до речі, ще знаходив багато коріння, тобто люди знаходили дубові грибочки. Побачив, але понадрізане, тобто все червиве повністю. Виходить, нормального грибочка знайти зараз дуже тяжко. Або збирати дуже-дуже молодими. Ну, але попробуй ще їх знайди. Ну, а зараз потрібна ваша допомога. Знайшов щось таке, не знаю що. Ось такий дивний гриб. Перший раз такого бачу. Ось дивіться, палка, і воно вросле в цей гриб. Що це таке? Без поняття.
Ну, цікаво. На дотик дуже таке м'яке, ніби торкаєшся от в такому більш стиглому грибові знизу під шапинкою, там де спори. Дуже таке м'яке. Не знаю навіть, що це таке. Перший раз скажу, що таке бачу. Хто знає, то напишіть. Ну що ж, є ще одна така невеличка полянка. І, напевно, треба їхати додому вже. В принципі, вже час. Разом покажу, що вдалося сьогодні назбирати. Результат, скажімо так, не дуже. Ну, відро трішки неповне. Відро невелике, на 7 літрів. Ну, все, що нормального такого розміру, не браконьєрського, то ми взяли. Ну, як є, так є. Тож, дякую вам, що додивились до цього моменту. Бажаю всім вам гарних знахідок, вдалого тихого полювання і мирного неба. До наступної зустрічі в лісі. Буду вдячний за вашу підписку та вподобання цього відео. Їду вже я, значить, додому, і тут прямо під ноги кинулися. Ось дві такі бабки. Це молоді, але маленькі. От це плюс. Прямо на дорозі. Супер. Зараз подивлюсь, чи вони часом не червиві, і їдемо далі. Ну, я так бачу, коли я їду на велосипеді додому, тоді починають шукатися грибочки. Ось такий підосичник жовтобурий. Супер. І головне, я тут зранку їхав, нічого не помітив. Да, дві ті бабки були червиві повністю. Тому залишились там на місці. Ну, їдемо ще. Не здивуюся, якщо ще щось знайду, поки виїду з лісу. Ну це вже якийсь прикол. Тільки від'їхав від тих берез, що ось попереду, метрів 15 максимум. Дивіться. Польський гриб. Старенький. Ну, але через шапку бачу, що чистий. Отут слимак поїв, що бачите, зовсім чистий. Ну ось так. Бабки повністю. Знайдеш грибочка дубового також повністю. Польський гриб нормально. Ось так.